Петро грає праворуч. Партнер переводить м'яча для Віталія Харченка. Віталій Харченко хитає Жаболенка. І ще раз він це робить. Згодом вже пробиває. Яровий. Ще одна передача для Лисенка. Пас до центру. Яровий з лівої. І Славутич дев'ятий. Сім матчів зіграла ця команда. Як уже відзначили, дев'ять залікових пунктів. Момент ще один. Пасичнюк завершив голкіпера. Далі на ліву лист. сім три на користь суперника точно не очікувалися. В цьому сенсація від команди Віталія Колядича. В нашому чаті також є повідомлення. Давайте після цього моменту тут до головка м'яч відскочив. Після спроби загрожувати з центру поля від Віталія Харченка. І знову через пас низом Лисенко. Лисенко обіграє. Лисенко! Передача на партнера небезпечно подрізу ствір завершив. Варчак спробує, певно, пробити зараз. Варчак із власних володінь, друзі, мало не забиває Андрій Варчак. Тіні Олександра Пушика. Мало, от, власне, на цьому, що пішов він на чужу половину. Захопився роллю п'ятого польового і мало на цьому не піймав Варчак, але зараз в ворота Андрія, друзі, влучає Олександр Пасічнюк. Гора виривається вперед на дев'ять. Харченко заряджає небезпечно. Важко, але з лівої завершуючи, пробачив Гору і персонально Олександра Пушика. Максим Івашко, Кеп Славутич. Відповідь від Гори. І Яровий, а він забиває. При своєму моменті Гора відзначається. Рахунок два нуль, двадцять четверта хвилина, і це складається із сітки власних воріт. Гольовий шанс у Славутича. Номінальні господарі не реалізують, а суперники при наступному підході.
Івашко йде правим краєм. Івашко. Івашко пробиває. Станом на дев'яту хвилину по перерві. Два порушення у команди Віталія Колядича. Ровний залишив. Коваль. В нього шанси! В дальню стійку влучає Кирил Коваль. Прекрасний момент у Славутича. Снайпер справа голкіпер не зарадив би тому завершенню.